Мені вже зараз страшно. Мені думається, що це я вас випущу, в мене вже не буде таких хороших дітей. Тому прийміть мої побажання, а для того, щоб моя настанова, знаєте, як мати випускає дітей за двері, щось говорить, от ваші батьки ще вам це скажуть, то я хочу вам прочитати притчу, яку я знайшла, і мені кажеться, що більше в ній сказати вже нічого не можна. Послухайте її, будь ласка. Одного разу мені приснився сон, неначе із Господом я говорю. Що хочеш ти спитати в мене? Спитав Бог. Якщо в тебе є час, перепросив я. Мій час – це вічність. Які питання ти хотів би мені задати? Що більше за все тебе дивує в нас, людях? І Бог відповів. Їм набридає дитинство, вони поспішають подорослішати, а потім мріють знову стати дітьми. Вони втрачають здоров'я, заробляючи гроші, а потім втрачають гроші, відновлюючи здоров'я. Вони так багато думають про майбутнє, що забувають про теперішнє настільки, що не живуть ні в теперішньому, ні в майбутньому. Вони живуть так, неначе ніколи не помруть, а помирають, наче ніколи і не живуть. Його рука взяла мою, і ми помовчали деякий час. І тоді я спитав: як батько, які уроки життя ти хотів би, аби діти твої вивчили? Хай знають, що неможливо примусити когось любити їх. Все, що вони можуть зробити, це дозволити собі бути коханими. Нехай знають, що це недобре порівнювати себе з іншими. Хай вчаться пробачати, практикуючи прощення. Хай пам'ятають, що ранити кохану людину можна за декілька секунд, а лікувати ці рани треба довгі роки. Хай зрозуміють, що багатий не той, у кого більше, а той, хто потребує меншого. Хай знають, що є люди, які їх дуже люблять і кохають, просто вони не навчились ще виражати свої почуття. Хай усвідомлять, що дві людини можуть дивитися на одне й те ж, а бачити це по-різному. Хай знають, що пробачати одне одного недостатньо, треба ще пробачити самих себе. Дякую тобі за твій час, мовив я несміливо. А що ще ти хотів би передати своїм дітям? Господь посміхнувся і сказав: хай знають, що я тут для них завжди. Якщо ви будете пам'ятати цю притчу, ви не зробите дуже багато своїх життєвих помилок. І я згодна з Ларисою Леонідівною, що не головне навчання, Що, і це я вам казала і не раз, що головне, щоб ви були щасливими, щоб ви відчували кожен день зранку, ви хотіли бігти на роботу, з роботи ви хотіли бігти додому, де вас чекають кохані люди, у вас будуть діти, у вас будуть родини, у вас є батьки, і ви дозвольте собі.